Всім привіт! У нас сьогодні огляд Mercedes-Benz E Q A двісті шістдесят в топовій комплектації двадцять п'ятого року. Цю автівку ми пригнали з Китаю на замовлення для нашого клієнта. Вартість такої комплектації двадцять сім чотириста. Тоді можемо оглянути її більш детально. Зараз пройдемося по кузову, а далі розкажу більш детально про її технічні характеристики. Для початку варто відмітити футуристичний вигляд цієї автівки. Е, Також слід відмітити преміальну ледовську оптику від Mercedes-Benz. У цих фарах є адаптивне ближнє та дальнє світло. Також дзеркала у нас йдуть з автоскладанням та підігрівами. Mercedes знову підкреслює свій, е, ідентичний екстер'єр. Так, ну що, заходимо в нашу автівку. Зараз подивимося, скільки тут місця. Ну, в принципі, для моєї комплекції місця тут достатньо. Звісно, тут є електропривід сидінь, можна все влаштувати так, щоб було зручно. Е, більш детально розглянути цю автівку, то це треба вже оператору сісти поруч зі мною. Що перше кидається в очі? Ну, звісно, це стиль Mercedes. Він преміальний, він ні на що не схожий, і це, ну, це ціпляє клієнтів, які катаються на автівках такого сегменту. Як і обіцяв, пройдемося по основним характеристикам. Запас ходу шістсот дев'ятнадцять кілометрів при батареї у сімдесят три кіловати. В Мерседесах у нас іде потрійна літієва батарея. Е, звісно, тут є всі асистенти допомоги водію, асистенти безпеки. Е, офіційно розгін від нуля до сотні у нас іде за вісім і шість секунд, а також максимальна потужність у цієї автівки сто дев'яносто кінських сил. Також у нас тут є двохзонний клімат, кондиціонер, обдуви, е, все, що потрібно для комфортної їзди. Е, плюс до всього, тут можна підключити CarPlay, це плюс, особливо для китайських автомобілів, це не завжди часто зустрічається. І ще пізніше перевіримо з вами по традиції нашу музику. Якість матеріалів класна. Відчувається, що мерс. Що в нас тут по дзеркалам? М, підсвітка є, але світло жовте. <laughs> Зараз вже в нових автівках світодіодні такі вставочки. Мені це подобається більше. Тут у нас є підсвітка, люк.
Круто, що тут у нас іде один цільний екран. Приладова панель, вона з'єднана з екраном мультимедії. Ці футуристичні рефлектори також їх не всюди можна зустріти. Дуже все гарно, акуратно, нічого зайвого. Полиці, все є для комфортної їзди, і якщо ви їздите там з телефоном, сумками, то все можна упакувати тут. Тож, давайте перейдемо до першого запуску. Так, ну що, запускаємо наш Mercedes. Не такий потужний запуск, як в B M W, але також гарно. Тут у нас йде коробка передач свого роду біля керма. Ну, це приблизно як у ай ді чотири йде. Е, ну, для зручності це добре. Що можна не відволікатися від дороги, не шукати щось рукою тут. Бо тут у нас є режим їзди, а також регулювання мультимедіа. І, в принципі, це все, що тут потрібно. Ми вже підключили CarPlay. У нас на головному екрані вже показує навігацію. Також є меню. Telegram, Viber, WeChat, Zoom. YouTube Music нас цікавить. Перепрошую, тут немає інтернету. Але це не заважає нам включити музику. Тихенько.
Мікроскопічні тріщини у мене серце. Від кохання мене знову б'ється, здається, захисними окулярами ми збережемо цих розмов.
Клас!
Хай, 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 хай пише, а ми з тобою їх всіх залишимо. Того закенселить свіжими, а ми свої тобою біжимо. Тому хай, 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 пише.
Звук крутий. Хоча ми навіть не на всю гучність вмикали звук, та проте, ну, якщо в дорозі слухати, саме той вайб. Всім рекомендую. Плюс для всього, для нашого клієнта. Ми замовляли е, автівку з заводською аудіосистемою, але до нього приїхала аудіосистема преміальна BURMESTER. Тому такий крутезний звук. Це плюс до нашого сервісу, тому звертайтеся. В принципі, автівка дуже цікава. Мене більш всього цікавить звук, бо я люблю послухати музику. Зараз ще ми перевіримо, скільки в нас місця на задніх сидіннях. Бо для багатьох це дуже важливо. І що я можу сказати? Ну, В принципі, місце є. І зверху, і в колінках, але хочеться більшого. Все ж таки вони позиціонують цю автівку як кросовер, тому хотілося б більш просторний салон. Але якість шкіри і, в принципі, по зручності, ну, дуже зручно сидіти. Так, в нас є оці штучки, але, чесно кажучи, вони мені більш нагадують поїздку в Укрзалізниці. <laughs> От біля ліжечка також така сіточка є. Тому для Мерса можна було не економити, і як вже сучасні автівки роблять, це гарні кармани зі шкіри. Ну, але це чисто суб'єктивна оцінка. Так, що в нас тут ще є? Шукав я підстаканники і думаю, де вони? Але в нас все є тут. Оце рішення мені дуже подобається. Це зручно, реально. Зараз ми розберемося, як це скло. Ладно, не буду. Це зламаю. <laughs> То, в принципі, для такого поверхневого огляду це більш достатньо. Ми просто трохи спішимо, бо треба видавати автівку вже клієнту. Ми сьогодні його чекаємо. Також сьогодні будуть ще огляди, тому чекайте наступних відео. А так, з вами Green Auto. Ми приганяємо автівки на замовлення з Китаю. Є можливість замовити як електромобіль, так і, наприклад, гібрид або плагін-гібрид. Дуже велике різноманіття автомобілів, як нові, так і з пробігом. Ми для перевірки авто дуже відповідально до цього відносимося, тому можете не переживати. Цей клієнт, який купив Mercedes, тому можете не переживати. Цей клієнт, котрий купив цей Mercedes, до цього він замовляв B M W I X один. Автівка була з пробігом, вона прийшла в ідеалі, клієнт дуже був задоволений, тому вирішив для сім'ї замовити ще. Цього разу він вибрав новий Mercedes-Benz по гарній ціні, яку ми йому зробили. Тому до зустрічі! Тепер покажемо багажник. Звісно, у нас тут йде електропривід багажнику. В наборі йде тут килимки йдуть і ремкомплект. Багажник більш-менш міський, також складається сидіння, але було б, якщо було більше, було б краще.